Історія доводить, війни вигравали ті, у кого більш досконалі технології, навіть якщо мова йде про довжину стріл. Дехто з військових експертів сходиться у думці, що однією з причин програшу Рашистської Федерації стане те, що її армія застрягла у ХХ столітті. І мова не про портянки, дідівщину чи іржаву техніку Другої світової війни. Сьогодні, як і обіцяла, будемо говорити про використання IT-технологій та штучного інтелекту на війні. Мій спікер – CTO Xenoss Володимир Кириченко.
Привіт.
Вова, привіт! І одразу питання, яке 100% з'явилося у наших глядачів: як саме айтішник може розбиратися у війні?
Привіт.
Що скажеш?
Ну, ми зараз живемо в такі часи, що війна – це частина нашого життя, тому не розбиратися в війні – це, ну, як жити якось у видимому світі. Я, наприклад, якось доторкаюся до війни, починаючи там з активної фази у 2014 році. Прямо з 2014 року я допомагав багатьом людям з поставкою якихось там речей, яких було недостатньо на нулі, чи допомогою якимось фондам і так далі. Багато моїх друзів, моїх знайомих були задіяні в якихось пов'язаних з військовими або волонтерських проєктах. І зараз, ну, взагалі багато айтішників працюють над тим, щоб якось бути дотичними до війни або якось у вільний час, або прямо працюючи в компаніях, які вже створюють якісь речі для війни, дрони, програмне забезпечення і все таке інше. А як почалася гаряча фаза, я був частиною тероборони Києва і, відповідно, багато моїх колег, друзів і до сих пір або служать в армії, або пов'язані з IT-спеціальностями в армії, розробляють системи для армії і займаються цим. Тому зараз айтішник може бути досить експертним, мати уявлення про війну зі своєї точки зору.
Вов, штучний інтелект, кіберармія та чат-боти зі збору інформації – це лише кілька інструментів, з якими вже працюють сьогодні наші військові. Розкажи детальніше, що саме входить в IT-арсенал війни?
В IT-арсенал війни входять дуже різні речі. Перше, насправді, можна сказати, штучний інтелект у війні вперше був задіяний у 90-ті роки, коли система з елементами штучного інтелекту була задіяна в операції «Бурі в пустелі» для забезпечення логістики армії Сполучених Штатів. Зараз у нас, ну, Як то кажуть, стрімкий розвиток нашої IT-сфери для армії під тиском обставин. Тому що, от, наприклад, з мого власного досвіду в територіальній обороні, коли там все збиралося по частинах, все було, не було якоїсь системи, це була якась самоорганізація, з'явилися комп'ютери, з'явився якийсь облік зброї, людей і так далі, все це збирається. В нашій державі це дуже не розвито, не зрівняти з армією Сполучених Штатів. Але за допомогою наших людей, за допомогою волонтерів, добровольців, людей, які пішли туди і роблять все можливе, щоб привести нашу армію у 21 сторіччя за допомогою наших союзників, наших друзів, іде стрімкий розвиток армії. Розвиваються технології, розвивається зброя, розвиваються засоби, які використовуються на полі бою та в штабі для планування і ведення операцій. Це все зараз переживає стрімкий розвиток в Україні. Дрони буквально збирають з нуля, з усього, що з якогось речей, які купили на AliExpress, з речей, які буквально знайшлися в гаражі, збирають дрони, перероблюють цивільні дрони в бойові дрони, пишуть програмне забезпечення, прямо на ходу розробляють забезпечення програмне для зв'язку, для координації, для ведення бойових дій, для коригування артилерійського вогню. Все це розвивається зараз.
А якщо більш детально, ну тобто це дрони, це програма забезпечення, з яким працюють наші наводчики і так далі. Що ще?
Ну, зараз, от, наприклад, це дуже важливо, тому що точність артилерійського вогню, вона зараз, можна сказати, один є з основним фактором нашої переваги над Російською Федерацією, бо в неї є багато, дуже багато снарядів. У нас стільки снарядів нема, але в нас є точність. Точність не тільки завдяки тому, що ми отримуємо від наших союзників системи типу «Хімарс» чи МЛРС, які вже мають таке забезпечення, а завдяки забезпечення наших підрозділів відповідним програмним забезпеченням для артилерійського вогню, коли ми можемо використовувати навіть застарілі радянські системи для, ну, скажімо так, більш якісно, ніж це робить Російська Федерація. Тому ми, звичайно, за допомогою IT не змінимо фізичні характеристики тих систем, ми підвищимо їх точність, але ми підвищимо точність їх використання, а і відповідно це призведе до різниці на полі бою.
Ти вже сказав, що наших солдатів, їх екіпіровку, на жаль, поки що не можна порівняти з екіпіровкою солдатів Сполучених Штатів. Друзі, я знайшла інформацію, що їх комп'ютерний костюм коштує 60 тисяч доларів. Це оптичні приціли, прилади нічного бачення і особистий комп'ютер, який управляється голосом. Тобто вони вже отримують усі дані із супутника, і більш того, їх костюм має таку терморегуляцію, що їм все одно, куди вони потраплять.
до арктичного кола чи в тропіки. А що ти знаєш про те, що мають зараз наші солдати? Чи щось змінилося з початком війни?
З початком війни змінилося і почало змінюватися суттєво з 2014 року, тому що всі знали, що ця війна буде, чи тим чи іншим чином готувалися, чи мали вже досвід 2014 року, коли не було нічого і не бажали повторювати свій досвід. Насправді 60 тисяч доларів США – це велика сума, але вона не так, щоб якась принципово відмінна від екіпіровки нашого сучасного українського воїна. Тут можуть бути варіації, але насправді я можу з власного досвіду сказати, якщо ми беремо якісь середнього рівня світові на топові бренди, то екіпіровка просто одежа звичайного українського солдату, вона може коштувати десь пара комплектів демісезонної або зимової форми, це до 2000 доларів США легко. Якась більш-менш сучасна зброя з обвісом, прицілами, нічого такого суперкласного і нічого фантастичного зоряних війн, це десь до 15 тисяч доларів США. Звичайно, ми беремо це автомати Калашникова зі складів і так далі, і вони там можуть коштувати не так дорого в цивільний час у магазинах, але коли їх нема, тому що в нас немає просто мільйонів цих автоматів, просто на складах вони ніде не зберігаються, і навіть цивільних карабінів такого типу їх теж в країні нема мільйонами. І тому зараз народ купує все, що є, для того, щоб бути готовими, для того, коли йдуть в тероборону і не забезпечені, чи бути готовими на випадок знову вторгнення десь з якихось напрямків, з які зараз більш-менш безпечні, то приціл, автомат, віз, якщо це автомат не сама проста річ, а така надійна річ, наприклад, на арт-платформі, це 15 тисяч доларів США легко. Бронежилет сучасний 6 класу, керамічний, це приблизно до 2000 доларів США з додатковими системами, які на ньому будуть монтуватися. Тож, додаючи ці цифри, ми бачимо, що 60 тисяч доларів США – це не така велика цифра. І наші солдати, вони потрохи екіпіруються. Хтось за допомогою волонтерів, хтось сам щось придбав, хтось за допомогою наших союзників. І взагалі наша промисловість, вона дуже переорієнтувалася. З початком гарячої фази дуже багато бізнесів, які пов'язані з легкою промисловістю, вони почали випускати військову форму, екіпірування, бронежилети і все таке інше. Воно, звичайно, місцеве коштує набагато дешевше, ніж американське, наприклад, але все одно це суттєві гроші, і одягти нашого солдату – це не дешево.
Це 100%. Я знаю, до речі, що наші спецслужби і СБУ також працюють з американським стартапом Clearview All. Це технологія розпізнавання облич, і ми можемо бути спокійні, що усі ці орки, які творили страшне на нашій території, їх усіх знайдуть, тому що статистика показує, що завдяки ВКонтакті ця програма може розпізнати більш ніж 99,85%. Ну, тобто це просто нереальний результат.
Це більш не військові технології, а технології безпеки, але дійсно так, якщо вони залишили цифровий слід, то їх знайдуть і знайдуть в інтернеті, і всі своє отримають. Тут
Дякуємо усім цим тіктокерам. Нехай і надалі записують усі відео.
так, тому що да, технології зараз на достатньому рівні, щоб знайти всі фотографії, всі профілі і так далі. Якщо вони десь колись світилися в контактах, однокласниках і так далі, вони будуть знайдені. Завдяки саме цим технологіям воно досить суттєво автоматизує, і завдяки тим технологіям воно досить суттєво прискорює, автоматизує можливість пошуку людей, цих їх імен і інформації про них.
Ми всі дуже вдячні Старлінку, котрий тут працює, і не дивлячись на всі заяви їх одіозного власника Ілона Маска. Скажи, будь ласка, твоя думка щодо його постів. Що це все означає?
Ну, насправді тут можуть бути різні речі. По-перше, Ілон Маск гарний бізнесмен, гарний інвентор і гарний організатор. Але очікувати від нього, що він розбирається просто у всьому, це якось, ну, такі речі, які звичайні люди покладають на відомих персон, як то кажуть, без groundless, тож без всяких на те причин. Тому що якщо людина досягла успіху в одному, це не значить, що вона може досягти успіху в цьому. Ілон Маск, мабуть, до 24 лютого і не дуже представляв, де знаходиться ця Україна, а тепер намагається зробити, аналізувати і робити якісь історичного рівня зауваження. Плюс, я думаю, що ще він знаходиться під певним впливом відповідних людей, він республіканець. І республіканець тієї частини, яка, можна сказати, в Сполучених Штатах схиляється до ізоляціонізму Сполучених Штатів, до їхнього відходу від світового лідерства і фокусування на американських чисто проблемах. Відповідно, він спілкується з тими людьми, які Не дуже цікавлять, що там відбувається в Україні, їхня точка зору, що хай ті люди там стріляють, помирають і так далі. Головне наші Сполучені Штати. Це, з моєї точки зору, дуже помилкова точка зору, тому що якщо ти не вирішуєш проблему, проблема прийде до тебе. І так завжди бувало. Варвари прийшли в Римську імперію, слов'яни розгромили Візантію на теренах України, наприклад. Святослав Хоробрий, він міг бути легко віднесений до, з точки зору розвитку цивілізації, розвитку тогочасної Київської Росії. Київська Русь була менш розвинена, ніж та ж сама Візантія. Але Святослав Хоробрий зміг перемогти сили Візантії на українській території. Тож, якщо цивілізована країна не вирішує проблеми навколо себе, проблеми прийдуть в цивілізовану країну. І, відповідно, Ілон Маск, будучи частиною такої от ізоляціоністської ком'юніті, він схиляється до рішень, які не мають якихось цивілізаційних значень. Ну, взагалі, втручання США в цивілізаційний розвиток, з їх точки зору, воно не потрібне. А з моєї точки зору, це не так.
Дякую тобі за твою думку. Як на мене, це майже те саме, коли кажеш, що я не цікавлюся політикою. Ну що ж, тоді, будь ласка, не жалійся, коли політика прийде до тебе.
Так.
Давай поговоримо ще про
Да, Ну, це те саме, що ігнорувати, що відбувається в твоєму багатоквартирному будинку. Якщо ти ігноруєш проблеми твого будинку, то твій будинок буде з проблемами. Це все. Ну, в тебе, може, в квартирі і не буде проблем, але ти живеш не в своїй квартирі, ти живеш у своїй квартирі, в цьому районі, в цьому місті, в цьому світі.
Давай поговоримо з тобою про кібершпигунське угруповування «Анонімус». Це ще один яскравий приклад того, як спеціалісти високого рівня можуть впливати на перебіг подій. Тому що з самого початку війни, окрім російських сайтів, вони повалили сайт Міноборони Білорусі та урядовий сайт Чечні. Вова, а не можна взагалі якось все повалити в Оркостані? Може, можна?
Можна. Можна, і так відбувається. Насправді, з початку гарячої фази досить багато систем, не тільки організованої групи типу Анонімуса, професійні, а й за допомогою звичайних людей, вивели досить багато систем з ладу. Але це питання в тому, що це ж не назавжди. Це, як і будь-яка війна, це змагання ресурсів. Ми виводимо з ладу, вони ремонтують. Питання в тому, чи зможуть вони ремонтувати все, що ми виводимо з ладу. Так само вони діють, обстрілюючи нашу інфраструктуру, вони намагаються обстрілювати її з більшою інтенсивністю, ніж ми ремонтуємо. Хто витримає в цій війні, той і буде переможцем. Ну, тут переможемо ми, тут питань нема.
Я вибачаюсь перед глядачами, я не є експертом у цій сфері, але я готувалася і, Вов, дивись, таке явище, як ddos атаки на сервер. Я так розумію, саме їх частково використовують хакери для того, щоб обвалювати системи. І, можливо, дурне питання, але чи можливо створити якийсь такий application, додаток, наприклад, прив'язати його до Дії, щоб ми розуміли, що їм користуються лише українці? І так, прокидаюся я зранку, відкриваю програму, вона показує мені о 10 ранку, клікніть, будь ласка, на цей button. Ми усі разом, десь 10 мільйонів, щонайменше, натискають на цю кнопку і щось там обвалюється.
Да, насправді тут ця ідея не нова, і це все створене. Є багато додатків, які саме це роблять. Можна приєднатися, є багато ресурсів, наприклад, itarmy.com.ua, де заходиш, і там буде інструкція, як приєднатися до масованих атак на російську інфраструктуру. З початком гарячої фази багато засобів масової інформації, особливо була ця тема розкрита на IT Community Developers.org.ua, як це робити, покрокова інструкція, на IT Army покрокова інструкція, як можна приєднати, що можна робити. Це насправді не складно, будь-яка людина може це зробити, прочитавши, встановивши програмне забезпечення і зробивши. Але тут є одна маленька річ. А коли ми це робимо зсередини України, вся ця атака має навантаження і на наші мережі також. Тому насправді фундаментально ці атаки краще вести ззовні України. А для цього треба використовувати або VPN, або якісь, ну, є багато інструкцій, як скористатися безплатними сервісами різних клаудів, щоб тимчасово отримати там на тиждень, на місяць якийсь безкоштовний сервіс, на якому запустити це програмне забезпечення, воно зробить свою справу, атакуючи російську інфраструктуру, і потім все це виключити, а атакувати воно буде з Колумбії чи звідкись. Тому таким чином, не навантажуючи українську систему. Це все зроблено, є багато додатків, можна приєднуватися, є координовані атаки, інформація виходить, тому що важливо, щоб багато людей атакували одну і ту саму ціль. Тому якщо знаходиш і приєднуєшся до якоїсь групи, телеграм-канала, то там є інформація, сьогодні атакуємо такий-то ресурс. І починають всі атакувати.
Вов, якщо твоя ласка, я попрошу у тебе перелік таких телеграм-ботів, програм, куди можна приєднатися, тому що я скажу тобі чесно, зараз ми, дуже важко орієнтуватися у тій інформації, яку ми отримуємо. І ніколи немає гарантії, що той чат-бот, наприклад, до якого ми приєднаємося, він не буде чат-ботом з росіянської сторони. Тому, будь ласка, я буду чекати від тебе перелік, а, друзі, для вас все залишу в описі до цього відео. Вов, я...
Да, я прям скажу один ресурс, з якого можна почати, це itarmy.com.ua. Це достатньо для того, щоб почати. Там є багато інструкцій з різних сфер, як приєднатися, як допомогти в кібератаках на російську інфраструктуру. Оце буде достатньо. Далі Там з цього ресурсу можна піти і знайти вже і телеграм-канали потрібні, і так далі. Але те, що ти кажеш, дуже вірно, тому що не можна просто скачати якусь програму з інтернету, де хтось написав, що вона атакує російську інфраструктуру, і запустити на своєму комп'ютері. Може статися так, що вийде з ладу ваш комп'ютер, тому що цей телеграм-канал буде ФСБшним. Тому не качайте все, якщо ви не впевнені, не знаєте, що це за програма, якщо ви просто знайшли десь цей телеграм-канал, не робіть цього. Користуйтеся перевіреними сайтами, наприклад, IT Army, Developers.org.ua. Там ви знайдете чисті канали, чисте програмне забезпечення, яке ви можете використати в атаках на інфраструктуру росіян.
Я знаю, що ви з вашим бізнес-партнером також робите свій внесок у боротьбу за нашу країну. Якщо це не надто конфіденційно, чи можеш ти щось нам трошечки розкрити?
Ну, це насправді у нас IT-компанія, відповідно, деякі наші люди, вони, враховуючи їхню спеціалізацію, з початком гарячої фази з 24 лютого потрапили в Збройні сили і або забезпечують зв'язок, або працюють, наприклад, над артилерійськими системами. Вони все це роблять, ми їх підтримуємо і допомагаємо всім, чим можемо. Ми так само, наша компанія, робітники наші приймали участь у цих кібератаках. Ми працювали, скажімо так, в сфері ІПСО, про що я не можу розповідати докладно, тому що мене не погладять на поголівці відповідні наші служби, для того, щоб допомогти впливати за допомогою ІПСО на росіян. Ну і відповідно це індивідуальні та пожертви компанії на певні проекти, на армію, на волонтерів, для того, щоб забезпечити наших людей, які зараз безпосередньо воюють тим, що їм необхідно.
Я впевнена, що після нашої перемоги ми дізнаємося дуже багато нових імен тих людей, які ось так працювали на іншому фронті. Тому тримаю за вас кулачки і за усю нашу IT-армію. Будь ласка, робіть свою справу. Вов, скажи, будь ласка, я знайшла інформацію про те, що, окрім операторів, телеоператорів, дуже багато геймерів стали працювати на Збройні Сили України. Наприклад, вони стали операторами дронів. А яку спеціалізацію обрати для того, щоб у майбутнього мати змогу працювати і зі Збройними силами України, чи з СБУ, чи з іншими структурами?
Ну, я маю надію, що навіть після гарячої фази цієї війни ми вивчимо цей урок і будемо розвивати нашу оборонну сферу, особливо в сфері сучасної війни. Тому спеціалізація – це, відповідно, кібербезпека, про що ми тут говорили, про те, щоб мати можливість вести атаки за допомогою кіберзасобів на інфраструктуру нашого ворога. Це розробка програмного забезпечення для армії, починаючи з банальної логістики, що досить важливо, тому що, як то кажуть, не вважається, що там найцікавіша річ – це, наприклад, ударні дрони і так далі. Насправді виграти війну, просто будучи озброєним на лінії фронту, неможливо, тому що буквально солдат з автоматом вистрілює сотні патронів, ну, за день. І тому патрони це треба йому доставляти. Якщо їх неможливо доставити, то цей солдат через день вже не дієздатний, не боєздатний. Тому, як то кажуть військові, що капітани вивчають тактику, а генерали вивчають логістику. Тому забезпечення нашої армії системами, які зможуть бути ефективні навіть в складському, логістичному і тому подібних речах, це дуже важливо. Далі, відповідно, війна є сучасною, спостереження навіть у повітрі – це навіть важливіше, як каже наша аеророзвідка, ніж удари з повітря. І всі системи, які будуть розроблятися, це системи, які зможуть автоматично патрулювати, автоматично розпізнавати. Тому це machine learning, data science, це система автоматизації, авіоніка, все, що пов'язано з розробкою літаків, дронів, літаючих апаратів. Далі системи польового управління, знову таки, для артилерійських систем, для координації. Досить багато спеціальностей. Не обов'язково бути якось, мати сугубо суто військову якусь професійну орієнтацію. Будь-яке IT буде потрібні нашій армії, воно потрібне вже зараз і буде потрібне в майбутньому.
Мені на думку спадає вислів «майбутнє вже тут», тому що все те, що ми бачили у фантастичних кіно, зараз вже стає реальністю. Тому, Вов, я тобі дуже дякую за твою діяльність, за твою позицію і, а вже ж, буду від тебе чекати перелік правильних посилань, з ким можна працювати. Дякую тобі, наснаги, друзі. Ну а ми дуже скоро побачимося, адже у мене в гостях буде новий цікавий спікер.